Послання до Римлян шість двадцять три. Поки ви відкриваєте, я хочу, щоб ви розуміли, що Бог не злюка. Бог не злюка. Так, Він суддя, так, Він святий, Він праведний, але не злюка. Проблема в тому, що люди не знають Бога. І книга пророка Єремії про це каже. Хто пізнав і знає мене. А хто не пізнав і не знає Бога, то той не знає, хто такий Бог. Якщо ви мене не знаєте, так, ви можете про мене щось прочитати у соціальних мережах, попитати у людей, але якщо ви не спілкувалися зі мною, ви мене не знаєте. І я вас не знаю. Якщо я з вами не знайомий, я з вами не провів час, не поспілкувався, я не знаю, хто ви. Так, я знаю, що ви Марина, чи там Іван, чи ще хтось. Але все, на цьому все. Те ж саме по відношенню до Бога. Якщо людина не проводить час з Богом в читанні Його слова, в молитві, да, то як ми можемо знати Бога? Ніяк. Розумієте? Послання до Римлян, до Римлян шість двадцять три. Бо плата за гріх – смерть. Якщо ми кажемо про досконалість Бога, як вона тут проявилась? Бо плата за гріх – смерть. Ця стаття не змінилась. Ні тоді, ні зараз. Вона ще діє. Плата за гріх – смерть. Але як Божа досконалість тут проявляється? У другому, у продовженні цього вірша, другій частині. Бо дар Божий – це вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Як це стало можливо? На хресті. На хресті. Тому що з точки зору Божого закону нічого не змінилося. Стаття залишилася. Суд буде. Одного дня суд буде. Стаття не змінилася. Але що змінилося? Бог, як суддя праведний, як справедливий, справедливий, він мав і має покарати людство. Тому Ісус Христос стає жертвою за гріхи всього людства. Тобто Ісус Христос взяв кару, плату, покарання, вирок на себе за наші гріхи І ми бачимо в один момент дві події на хресті. На хресті дві події. Перше – покарання за гріх – смерть. Це перша подія. Ісус вмирає за гріхи. Стаття діє. Бог вводить в силу цю статтю. Вирок, плата за гріх – смерть. Ісус вмирає. Не ми, а Він за нас вмирає. Він бере кару покарання на себе. І водночас, з іншої сторони, дар Божий, Бог дає свою милість, своє прощення, свою благодать для нас, щоб ми жили з Ним, ми були з Ним. Тому ці дві події одночасно трапляються на хресті. Плата за смерть, плата за гріх і Божий дар благодаті і милості. І маємо це розуміти. І в цьому досконалість Бога. Амінь.